Привіт, читачі! Це подкаст «Щоденники читачки» та його ведуча Софія Слободян. І тут ми говоримо про книги. Сьогодні розповім вам про роман «Анатомія. Історія кохання» від авторки Дани Шварц. А видало цю книгу видавництво «Жорж». Просто погляньте, яка тут цікава обкладинка, а також кольоровий зріз. Ця історія розповідає про Гейзел, наречену майбутнього віконта, яка хоче стати хірургом більше, аніж вдало вийти заміж. Та Джека, викрадача трупів, який просто намагається вижити в місті, де так легко померти. Їхня випадкова зустріч відкриває для Гейзел нові можливості, а саме вивчати анатомію не просто за книжками, а потрапити на курс до найвидатнішого хірурга країни – доктора Бічема. Однак у місті знову спалахує епідемія, яка кілька років тому забрала тисячі людських життів. Влада не зважає на загрозу, тож Гейзел та Джеку самотужки доведеться розкопувати таємниці, заховані не тільки в безіменних могилах, але й серед живих мешканців Единбурга. Анотація зацікавлює, чи не так? Я була такої ж думки, тому придбала та прочитала цю книгу. І скажу вам, що не пошкодувала. Попри те, що спочатку вона читалася досить повільно, я навіть хотіла її закинути, проте вона мені все ж сподобалась, адже згодом сюжет став неймовірно непередбачуваним та цікавим. До речі, цією книгою я розпочала дві тисячі двадцять п'ятий рік, тож вважаю, що початок досить непоганий. Мені сподобалось, що ця книга вчить йти до своєї мети, не зважаючи ні на що, як це робила головна героїня. Тут йдеться про те, що коли вам щось подобається, варто попри все розвиватися в цій сфері, навіть якщо щось або хтось вам не дає це зробити. Гейзел було справді важко, адже події розгортаються в той час, коли в жінках бачили лише слухняних матерів та дружин. Проте вона пішла проти системи і цим заслуговує справді на повагу. Я справді раджу цю книгу, адже вона мотивує досягати своїх цілей, а також має чудовий сюжет та героїв. До речі, це перша частина дилогії, тож на книжкових полицях ви можете знайти другу частину, а саме «Безсмертя. Історія кохання». Тож це були щоденники читачки та Софія Слободян. Читайте книги, адже це круто. Побачимось!